Рав, я знаходжуся у стані знання,
זאת אומרת, בתוך החושים שלי, שלי, בתוך הרצון שלי, שהרצון שלי הוא מורכב מרגש ושכל.
Знания. То есть в своих чувствах, в своем разуме, в своем желании.
тобто у своїх почуттях, у розумі, у своєму бажанні,
Когда мое желание
ובתוך
коли моє бажання складається із
состоит
אני מרגיש את המציאות.
відчуття та розуму,
из
זה,
із моха
моха или
זה
та ліба,
и сердца, и
העולם הזה.
розуму та серця.
внутри него я живу.
ובתוכו אני מרגיש
І всередині цього я живу, і тут я
И в нем я чувствую
מה שאני מרגיש.
відчуваю реальність.
כל ה...
И то, что я чувствую, называется
Те, що я відчуваю, називається цим світом.
в нем я чувствую
У ньому я відчуваю, що існує те, що я відчуваю,
החושים גדולים שבחלל, פלנטות, כוכבים, כל הדברים האלה, וגם כדור
все пространство,
весь простір,
הארץ, וכל האנושות על פני כדור הארץ וכן הלאה.
все эти большие
вся,
הכל
объекты,
всі ці великі об'єкти у просторі,
זה
планеты, все эти вещи
планети, зірки, і навіть земна куля, все людство на цьому, на цій земній кулі, таке інше.
קיים בתפיסה שלי, בהרגשה שלי.
все это
וחוץ מזה, כמו
Все це
существует
שדיברנו
існує у
в моем
קודם היום,
моєму
восприятии, в моем чувстве.
אני צריך לתאר שיש גבול לתפיסה הזאת,
сприйнятті, у моєму почутті.
А кроме этого,
Крім цього,
וישנה תפיסה אחרת,
как мы раньше сегодня говорили,
як ми раніше сьогодні говорили,
תפיסה שנקראת
я должен представить, что
я маю уявляти, що є кордони цього сприйняття.
לא בכוח קבלה,
есть другое.
אלא בכוח השפעה, שאני
Є інше сприйняття.
И это восприятие, которое называется не в силе получения, когда я притягиваю к себе,
І це сприйняття, котре називається не у силі отримання, коли я притягую до себе, а сила віддачі,
עולם הפוך.
когда я отталкиваю
בעולם הפוך הזה, תתארו לעצמכם מה זה נקרא עולם הפוך.
коли я відштовхую від себе, нібито
במקום שנאה, אהבה.
обратный мир.
зворотній світ.
במקום
В этом
У цьому
קבלה,
обратном мире представьте себе, что называется обратный мир.
зворотньому світі уявіть собі, що називається зворотній світ.
Вместо ненависти любовь,
Замість ненависті – любов,
вместо получения
ובצורה כזאת אנחנו חיים.
замість отримання – віддача,
отдача,
חיים בעצם לא במה
вместо
замість
שטוב לי,
притяжения
притягнення
אלא מה שטוב
отдача.
– віддача.
לאחרים.
И в таком виде мы живем.
ולשם זה אני עושה כל הפעולות.
І в такому вигляді ми живемо, тобто живемо, по суті, не в тому, що добре мені, а в тому, що добре для інших.
Не в том, что хорошо мне, а в том, что хорошо для других. И ради
І заради цього я виконую всі дії.
שאני נמצא כמו איזה...